Друзі, всім привіт! Це друга вже часть. Динамік в мене, слава Богу, є, спрацювала защита. У мене є. Типу телефон в мене тако розкладається. У мене техно п'ятий. І там є двойна защита динаміка від води. Перша спрацювала добре. І в основний динамік не зайшла вода. Так, це будемо і грати. Так, так, зараз піду деяку поставлю на тісто. Тут буду сидіти грати. Друзі, колись така була, що така во, така мармишка в, в лід вмерзла. Геть. Просто вмерзла в лід. Воно матеріал, походу, такий, що лід тає на ньому. Якесь таке, не знаю, з чого воно зроблена, та мармишка. Так, ну. Морозик є, як завжди є. Тут рукавиці надіти. Холодно в руки. Геть. Дуже сильно холодно в руки. Трохи намочив руку. Ну, так, ну поїхали. Сьогодні дуже геть хороша погода. На градуснику у мене плюс десять. Хоча мороз є, просто в мене на сонцю він стоїть. Вже пограти тут. Так, ну, давай. Так.
Ну, я рисковий парень. Так. Ну, ну то воздух аж тріщить, коли так що тріснуло. Тріщина пішла. Геть його тріщина. Завоздушено. То. Нахер. На центр лучше не буду, то ще пару лунок треба зробити нам. Піти. Опа. Так, тут є одна. Треба ще тут поставити. Конечно, тут тріщина. Не бажано рубати. Ну, я рисковий парень. Оба. Хочу одного карасика таки зловити на жерлицю. Зараз кусочок льда вийму, покажу вам. Так то тонкий вже лід. Ну, такі во, такий що отколовся. Ще частина откололася. Коротше, виробити треба якогось нормального квадратика вже. Покажу вам, який тут лід. Друзі, ось такий лід. Зараз вам покажу більш детально. Він, звісно, він геть колиться, бо так як він грубий, мене сокірка далеко не пробиває. Я ще скільки він подколовся. Скільки кусків. Ну, коротше, пам'ятаєте, я тупо бутилку, типа, клав ловушку туди. Ну, вона, я не пам'ятаю, ні, я, напевно, не закидав, але вона якимось чином, ну, оказалася тут, зі шнурком. Пробую неї зараз вирубатись звідси. Да, тут шнурок є. Охереть, воно посипає снігом. Зараз вирублю і покажу. Коротше, друзі, ось я неї вже і достав. З неї всіх бутів з дирок. Вода хлещить. Фух. Там жук якийсь. Чи що це таке? Да. Там якийсь, прики... прикиньте, жук. Фух. Плаває.
Ох, йо, бачите, жук якийсь попався. Інтересно, карасик деякий є? Звичайно, що нема. Звідки він тут? Ладно, все, вона порвата. І хтось вже порвав. Ну, мене і порвав. І винесе. Бляха, на лід зараз вся вода піде. На кригу далі. Я візьму. Що там є? Лід. Зелене. А, ну ще про якого жука я говорив. Ото він. Плаває. У мене бутилку нашу. Така дерево. Щоб вже навіть якщо вітер неї не зніс. Так, і все, ми там вже пішов рибалити. Вже, вже сразу появляється крига. Маленька. Так, короче, не знаю, напевно. Нічого я сьогодні не спіймаю. Ну, треба хоча б і попитатись. Все спіймати. У мене скільки вже? п'ять відсотків, ні, п'ятнадцять відсотків. У мене на холоді дуже швидко розряджається телефон. Ну, коротше, друзі, що щось я зловлю, вам покажу. Або якщо не дивитися, що я нічого не сказав в кінці, бо можливо в мене розрядиться телефон, а я її не побачу.